Модульна переправа. На Тячівщині будують новий міст.
Тимчасовий міст почали будувати на місці ниже метрів 50 від існуючого моста з збірних конструкцій, які нам були надані безоплатно агенцією доріг.
Різновиди і вартість. Як підприємцю обрати касовий апарат.
Є апарати Datex MP01, вони зручні для можливого застосування в автобусних перевезеннях.
Краща серед сільських шкіл. Верхньокоропецький навчальний заклад третій у рейтингу Закарпаття.
В цьому році ми самі не очікували такого результату.
Культурні премії. В Ужгороді нагородили лауреатів в галузі культури та мистецтва.
Розмір премії складає 10 тисяч гривень для окремого переможця та 15 тисяч гривень у колективній номінації.
17 депутатів Верхньокоропецької сільської ради сьогодні зібралися на пленарне засідання 16-ї сесії 8-го скликання. На порядку денному 21 питання, 17 з яких – земельні. Зокрема, йшла мова про передачу земельних ділянок у постійне користування, затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Вагома ділянка Зубівська, хоздвір ферми, яка по кошторису тягне на 6,5 мільйонів, а у нас ми не маємо ні за оренду, ні викуп, ні оренди. Я вважаю, що це нашу громаду обікрали.
Більшість земельних питань, а це 17 пунктів, депутати вирішили прийняти пакетом. Однак проблемна ділянка в селі Зубівка, яку пропонували розподілити, викликала бурхливу дискусію серед обранців. Тож це питання не прийняли.
Про 4 гектара 89 сотин, яке Зубівське, є проблема. Там люди, які викупили приміщення, вони не сплачували ні оренду, судилися з Зубівською сільською радою, тепер йдуть тяжби теж із нашою сільською радою, але депутати проти того, щоб передавати у власність ці земельні ділянки і робити на них то. Це загальна земельна ділянка загальної, ну, це господарський колишній двір ферми у селі Зубівка, і ми рахуємо, що вона повинна йти спочатку в оренду і потім про її надання. Ніяких розподілів, то що, ну, не буде.
Мукачівські патрульні зупинили водія з перевищенням допустимої норми алкоголю в крові у понад 12 разів. Патрулюючи вулицею Петефі, поліцейські виявили водія, який рухався на автомобілі ВАЗ і порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем охоронці порядку помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні запропонували 38-річному чоловіку пройти огляд на стан сп'яніння на драгері. Результат – 2,35 проміле, а це майже в 12 разів перевищує допустиму норму. На порушника склали адмінматеріали.
Тимчасову модульну переправу через річку Тересва, яка витримуватиме навантаження до 40 тонн, активно зводять на Тячівщині. Роботи тривають поруч з аварійним мостом, на якому 24 серпня 2023 року трапилася трагедія. Замовник робіт – Служба відновлення та розвитку інфраструктури на Закарпатті. А за безпосереднє виконання взялися працівники товариства з обмеженою відповідальністю ПБС.
Тимчасовий міст почали будувати на місці ниже метрів 50 від існуючого моста з збірних конструкцій, які нам були надані безоплатно агенцією доріг. Мости при складанні конструкцію загальну будуть мати міст довжиною 226 метрів. Він буде складатися з прогонових будов, з цих мостів. Буде спочатку йти прогонова будова 36,6 метра, потім 45 метрів, потім 30,5 метра і 4 прогонові будови по 27 метрів. Ці всі мости вони комплектно зобрані у контейнерах. При влаштуванні площадки монтажної і влаштуванні опорних частин будуть збиратися на місці і встановлюватися тут на місці.
Модульний міст, який виготовлений компанією «Мейбіакров», Україна отримала в якості допомоги від американських партнерів. Конструкції доставили на місце в розібраному вигляді у контейнерах.
Це міст виробництва Сполучених Штатів Америки, який використовується у таких аварійних ситуаціях. Пропускна спроможність даного мосту у дві сторони. Він повністю може функціонувати декілька років. І саме важливе, щоб його встигли поставити до перших повіней, які можуть бути там в листопаді місяці. Ми бачили, що ми звели таку штучну переправу. Сьогодні вона функціонує добре, але ми слідкуємо за погодою. І, відповідно, там чергують відповідні дорожні служби і ДСНС для того, щоб у випадку, якщо рівень води в річці буде підніматися, то, відповідно, декілька труб заберуть для того, щоб поток води міг пройти. А і потім, якщо рівень впаде, ми знову ж таки поставимо цю переправу.
На даний час проводяться роботи, підходящі русла, всі роботи виконані по влаштуванню тимчасових площадок, по проїзду. Зроблено новий проїзд для транспорту, так як ця площадка, минулий проїзд був використаний для монтажної площадки. Зараз проводяться роботи по влаштуванню буронабивних паль шельфової стінки берегової опори, правої берегової опори. В подальшому буде робитися опори із буронабивних паль на підході труби 1020 мм.
Металева конструкція стійка до корозії та може експлуатуватися більше 50 років. Її можна доволі швидко зібрати та розібрати. Крім того, серед переваг і наявність асфальтобетонного покриття, яке наносять відразу на виробництві.
Прикордоннику та його брату повідомили про підозру за допомогу ухилянтам на Закарпатті. За даними слідства, підозрювані підшукували охочих залишити країну для уникнення мобілізації і обіцяли забезпечити їх переправлення до Словаччини через пункт пропуску в зоні діяльності прикордонного загону. За 10 тисяч доларів США з особи вони обіцяли підібрати оптимальний маршрут, знайти відповідний транспорт і усунути всі перешкоди для перетину. Затримали родичів під час отримання 120 тисяч гривень авансу. Решту суми потенційний ухилянт, яким виявився житель Закарпаття, мав сплатити перед безпосереднім перетином кордону зі Словаччиною. Наразі суд обрав для цих осіб міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Мукачівський загін припинив 7 спроб порушення кордону, в результаті чого затримав 14 громадян України і одного росіянина. Троє українців намагались потай перетнути кордон поодинці, решта групами від 2 до 5 чоловіків. Частину порушників затримали завдяки спрацюванню фотопасток. Так, найбільшу групу утікачів разом із провідником затримав прикордонний наряд Яблунівки. Житель села Ракош спробував переправити до Румунії трьох жителів Івано-Франківщини та одного Тернопільщини. Під час затримання троє порушників проігнорували законні вимоги прикордонників і спробували втекти. Стосовно них склали протоколи. Крім того, двоє українців, жителів Закарпаття, які також збиралися незаконно потрапити в Румунію, вирішили скористатися послугами громадянина Росії. Іноземець впродовж останніх кількох років постійно проживав в Україні. За послуги горе-переправник планував отримати зі своїх клієнтів по тисячі доларів США. Зловмисників затримали прикордонники відділу Дякове. Наразі на росіянина чекає кримінальна відповідальність за скоєння злочину. Переносний, стаціонарний, з клавішами чи сенсорний. Попри десятки різновидів касових апаратів на ринку України, їх сьогодні повинен мати кожен підприємець. Цього вимагають нещодавні законодавчі зміни. Загалом касові апарати розділяють на дві категорії.
Касові апарати класичні, в них є термін дійсності, термін використання, який становить 7 років з моменту реєстрації касового апарату. Програмні РРО, вони постійно вдосконалюються, вони є більш дешевші для платників. Тобто ми би рекомендували, щоб все-таки вони використовували програмні РРО як більш сучасні.
Типи реєстраторів розрахункових операцій на ринку України розроблені для зручності всіх категорій бізнесу. Власник компанії, яка більше 20 років їх реалізовує, каже, вибір пристрою залежить від категорії товарів, виду діяльності підприємця і, звісно, його гаманця. Вартість найпростішої моделі для малого бізнесу – 7200 гривень.
Представлені у нас самі такі популярні моделі – це Excelio DP15, Excelio DP25.
Вот. Є виробництво Unisystem Mini T400, це дуже давно на ринку апарат, також себе зарекомендував надійністю. Є апарати Datex MP01, вони зручні для можливого застосування в автобусних перевезеннях.
Касові апарати останніх моделей працюють за допомогою мережевого інтернету та сім-карти. Як запевняє Федір Ковач, це дає змогу забезпечити безперебійну роботу навіть у гірських районах Закарпаття.
Касової техніки. Ми продаємо касові апарати, фіскальні реєстратори, от, супроводжуємо, тобто проводимо договорну кампанію, так, надаємо договор, повідомляємо податкову службу. То все робиться винятково тільки в електронній площині. Тобто зручніше стало, як колись було, що не потрібно людям ходити персонально з кожною бумажкою, податково оформляючи. Зараз все йде через електронний кабінет. Це дуже зручно.
Для представників великого бізнесу є можливість встановлення більш потужного фіскального обладнання, вибір якого на ринку широкий.
Ми надаємо супровід на протязі всієї діяльності тої чи іншої компанії при наявності у неї нашого програмного продукту і нашої фіскальної техніки. Ми регулярно супроводжуємо, виїжджаємо, відповідаємо на дзвінки.
Натомість програмний РРО, який пропонує Державна фіскальна служба України, безкоштовний для всіх представників бізнесу. Для цього достатньо мати смартфон, планшет або ноутбук.
Воно розміщене на сайті ДПС України на головній сторінці банер «Програмні РРО». Дане програмне забезпечення, воно пристосовано до системи Android, iOS, Web та Windows. Використовуючи цей банер, платник може почерпнути для себе дуже багато корисної інформації і навіть можливо самому встановити це програмне забезпечення для використання.
До 1 жовтня всі підприємці, які ще не використовували касові апарати, мають можливість це зробити і уникнути штрафних санкцій. Інакше податківці притягуватимуть всіх до відповідальності. За невидачу першого чеку вона становитиме 25% від вартості покупки, другого – 50%. У Мукачеві працювала команда кардіохірургів Інституту серця. До лікарні Святого Мартина приїхала команда кардіохірургів на чолі з директором, заслуженим лікарем України Борисом Михайловичем Тодуровим. У медзакладі Мукачева провели дві складні операції – пластику мітрального клапана та протезування аортального клапана. Обидві операції виконані з використанням апарату штучного кровообігу.
Пожежна машина в подарунок. Німеччина передала службове авто закарпатським вогнеборцям. Авто марки «МАН» прибуло до Ужгорода із села Грюндау, що знаходиться в землі Гессен. Транспортний засіб передали вогнеборцям завдяки благодійній організації, яка представляє німецькі громади Бірштайн і Брахталь. Надалі його будуть використовувати для ліквідації наслідків різноманітних надзвичайних подій, що траплятимуться на території краю. Урочисте вручення обласних премій в галузі літератури і мистецтва за 22 рік відбулося в атріумі Закарпатської ОВА. Серед запрошених лауреати премії імені Федора Потушняка, Дезидерія Задора, Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, братів Шерегіїв та імені Клари Балог.
Цьогоріч відбувається вже 27-ме присудження п'яти обласних премій. Відповідно до обсягів видатків, затверджених обласною радою та розпорядженням голови обласної державної адміністрації, розмір премії складає 10 тисяч гривень для окремого переможця та 15 тисяч гривень у колективній номінації.
Серед лауреатів премії імені Федора Потушняка чотири дипломи. Імені Дезидерія Задора в галузі музичного та виконавського мистецтва двоє митців – Волонтир Володимир та Цанько Євген.
Кожен з вас своїм власним досвідом, своєю власною працею показує, хто такі українці, нашу ідентичність, нашу культуру і мистецтво. Ворог безжально, крім того, що знищує наші села, наші міста, він хоче знищити нашу культуру, нашу духовність, нашу ідентичність. Але ви всі це примножуєте.
Дипломами лауреатів премії імені братів Шерегіїв в галузі театрального мистецтва нагороду отримала режисерсько-постановочна група Закарпатського музично-драматичного театру, актори Мукачівського драмтеатру Ланьо Рудольф та Мочені Христина. Крім того, нагороджений театрознавець, заслужений працівник культури України Зайцев Олег та актриса Закарпатського академічного обласного театру ляльок Пишка Олена.
Новинки у виставі «Пуха, Дюдя і Потороча».
В галузі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва дипломами лауреатів премії імені Бокшая та Ерделі нагородили чотирьох талановитих митців. Це художники Павлишин Володимир, Тегза Габріела, Грабар Наталія і скульптор Дем'ян Іван.
Вінстон Черчилль сказав: якщо ми не даємо гроші на культуру, то за чого ми воюємо? Для чого? Чому? Тому сьогодні, захищаючи нашу територіальну цінність, нашу культуру, літературу, мистецтво, ми сьогодні разом всі воюємо, кожен на своєму фронті. І я вдячний вам за те, що ви робите свою роботу на належному рівні.
У галузі хореографічного мистецтва дипломами лауреатів премії імені Клари Балог нагородили в номінації «Хореографічний колектив» ансамбль народного танцю «Карічка». Тож вітаємо всіх нагороджених і бажаємо не втрачати обертів на культурному фронті.
Березнянка, Карічка та Бубнарський.
Верхньокоропецький заклад середньої освіти кращий на Закарпатті серед сільських навчальних закладів області. Таку статистику, згідно з дослідженнями, за підсумками НМТ 2023 року оприлюднив ресурс «Освіта.UA». Перше і друге місце посіли міські школи Мукачева та Хуста.
Наші дітки гарно здавали і попередні роки, але в цьому році ми самі не очікували такого результату. Хоч дуже раділи з їх успіхів, ми кожного разу аналізуємо кожну оцінку, що треба зробити ще більше, де покращити роботу і так далі, щоб діти здали добре ЗНО. В цьому році у нас 17 учнів закінчувало школу, з них 13 зареєструвалося на здачу ЗНО, НМТ, ну і гарно поздавали.
Без репетиторів, натомість із аналізом навчального процесу, індивідуальним підходом до кожного учня та, звісно, мотивацією. Саме так організовують навчання у школі. Це і стало, на думку педагогів, формулою успіху випускників.
Наші педагоги, так, вони нам дають багато різних завдань до підготовки з НМТ, наприклад, це може бути математика, історія. Також нас готують з української мови, і я вважаю, що наші педагоги, вони дуже добре нас готують, і ті, хто дійсно хочуть навчатися у вищих закладах, вони можуть здати на високі бали НМТ, але, звичайно, це зависить від учнів.
Якщо говорити про підготовку до НМТ з української мови та літератури, то ми це здійснюємо уже починаючи з 5 класу у тому обсязі, в якому зазначено програмами Міністерства освіти і науки України. Спираючись на основні засади, які нам дає міністерство, у своїй роботі перш за все використовуємо особистісно орієнтований підхід, звичайно, ну і коефіцієнт корисності. Тобто ми даємо дітям те, що буде їм у нагоді у майбутніх випробуваннях. Тому крок за кроком від 5 до 11 класу ми поступово підводимо наших дітей до того головного випробування, яке дасть їм путівку у життя.
Загалом у школі наразі навчається 317 учнів. Уроки відвідують у одну зміну в очному форматі. Разом з цим минулого року школярі навчалися також очно. Позаяк дистанційка тут тривала всього 7 днів.
Мені подобається більше очна форма, тому що ми ходимо в школу, бачимось з друзями, спілкуємось на перервах, а також коли ми навчаємося очно, легше зрозуміти предмет.
Окрему увагу в школі приділяють емоційному та психічному розвитку дітей, а також особистісному потенціалу та соціалізації. Задля цього тут створили сучасну ресурсну кімнату, де проводять заняття.
За сприянням Маріупольської спілки молоді в минулому році нам облаштували дану кімнату. Це є безпечний простір, в першу чергу для діток зі статусом внутрішньо переміщених осіб, для їх батьків.
Ну і, звичайно, для дітей всього навчального закладу. І в даному приміщенні займаються дітки, які мають статус діти з особливими освітніми потребами. Тут є багато інвентарю різного типу. Тут і діти можуть отримати психологічну допомогу, розвантажитися. На психологічні консультації приходять і їхні батьки.
Цьогоріч у навчальному закладі готують до випуску 24 учнів. Для них, як і попередніх випускників, у шкільній програмі виділили додаткові години з профільних предметів. Тож педагоги сподіваються, високий рівень успішності триватиме і надалі, а результати НМТ щороку ставатимуть лише кращими.